Дуже важливо пам'ятати про кожного і кожну, хто присвятив своє життя тому, щоб Україна вистояла. Маємо берегти єдність, маємо дбати про те, щоб пройти разом увесь шлях, захистити Україну. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Увесь світ об'єднався, аби допомогти Україні протистояти повномасштабній агресії ворога. Важливою і цінною у цьому є підтримка партнерських країн. Однією з таких є Франція. Саме звідти Кременчук отримав гуманітарний вантаж. Детальніше про це вже за мить.
Нещодавній візит делегації Кременчука до Франції дає позитивні результати. Сьогодні наше місто отримало черговий вантаж гуманітарної допомоги з Клермон-Феррану. Зокрема, це медичне обладнання, ліки, продукти харчування, будівельні та ізоляційні матеріали. Кременчук вдячний за таку підтримку партнерів.
Сьогодні ми раді вітати наших колег з нашого міста побратима Клермон-Ферран. Ми всі знаємо, що буквально недавно ми підписали цю побратимську угоду, і от перша допомога для Кременчука, для переселенців, які сьогодні знаходяться в місті Кременчуці, від нашого міста побратима.
From the beginning, I was helping from the first day.
Із самого початку я допомагала з найпершого дня. Я просто взяла свою машину і приїхала в Україну. Я зібрала людей і створила власну організацію. Я думаю, що Україна – це захисний бар'єр між Європою і, самі знаєте. Тому ми повинні допомагати та боротись разом із вами.
Дякуємо нашим партнерам за небайдужість і сподіваємось на плідну співпрацю у майбутньому. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці пройшов проєкт «Шкільний урок волонтерства», у рамках якого учасник гурту «Пробас енд Харді» Артем Ткаченко розказав про свою волонтерську діяльність. Детальніше вже за мить.
У сучасному світі тисячі українців знайшли своє місце саме у волонтерській діяльності. Серед них і підлітки, які роблять усе, що від них залежить, аби допомогти іншим. З метою ще більше надихнути молодь на волонтерство, 16 жовтня в Україні стартував проєкт «Шкільний урок волонтерства». Реалізується цей проєкт громадською організацією «Українська волонтерська служба» спільно з громадською організацією «Рух Олександра Педана Джуніорс» за підтримки Дитячого фонду ООН в Україні, Міністерства освіти і науки та Міністерства молоді та спорту. У Кременчуці шкільний урок волонтерства провели для учнів наукового ліцею «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка.
Шкільний урок волонтерства – це формат 45 хвилин там, або година про те, що таке волонтерство, пояснити для школярів, як це класно, чому важливо це робити.
Є така як місія провести це по всій Україні для більше ніж 100 тисяч учнів. І наразі ми, ну, це така амбітна, скажімо, ціль, і ми дуже хочемо, щоб вона втілилася, і тому такі тренери, як я, є викладачі, які хочуть це робити, є просто підлітки, які, не знаю, в своєму шкільному самоврядуванні вирішили, хочу провести, хочу зробити, і починають це проводити і це робити. І це дійсно про те, щоб розповісти, що таке цей зарух волонтерство і чому це важливо, і популяризувати його ще більше в Україні.
У межах проєкту у школах організовують заняття, на яких досвідчені активісти розказують, як маленькими кроками досягти значних результатів. Сьогодні своїм досвідом надихав школярів на волонтерську діяльність учасник гурту «Пробас енд Харді» Артем Ткаченко.
Взагалі зараз все, що відбувається з такими соціальними проектами, які розвивають молодь, які розповідають щось нове, показують нові реалії життя, тому що волонтерство зараз – це нова реалія життя, і нове може бути як хобі, так і стиль життя. Це суперкласно. Ми підтримуємо як гурт, я підтримую особисто як людина. Мені дуже подобається це і вважаю, що це дуже правильно розповідати нашому майбутньому України, як можна жити, що таке волонтерство, як можна допомагати. І тим паче, що зараз в реаліях війни волонтерство дійсно рятує життя.
Волонтер діє за покликом душі і сподіваємось, що завдяки шкільним урокам волонтерства в Україні стане ще більше активістів, які допомагатимуть іншим. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулі вихідні в Кременчуці та Кременчуцькому районі пройшли більш-менш спокійно, без тяжких злочинів. Зокрема, 25 повідомлень про кримінальні правопорушення, ряд крадіжок та шахрайств. Подробиці дивіться далі.
Інформація про незаконне заволодіння транспортним засобом надійшла до правоохоронців 5 листопада близько 5 години ранку. Чоловік повідомив, що його автівка Део зникла.
Попередньо було встановлено, що власник, мешканець Кіровоградської області, перебував у друзях в гостях. Коли відлучився, виявив відсутність як ключів, так і транспортного засобу. За декілька годин транспортний засіб було виявлено в одному із гаражних кооперативів на Молодіжному. Також поряд з автомобілем було виявлено місцевого чоловіка, який наразі перевіряється на причетність до скоєного даного кримінального правопорушення. Також встановлено всіх осіб, з якими того вечора проводив дозвілля власник транспортного засобу. Їх також слідчі перевіряють на причетність до скоєння незаконного заволодіння транспортним засобом.
На Глобинщині 35-річний місцевий мешканець під час пошукових робіт з металошукачем виявив цінні предмети давнини та намагався їх продати через інтернет.
Оперативники, слідчі та кіберполіцейські встановили всі обставини. Під час санкціонованого обшуку було вилучено дані предмети, проведено ряд експертиз та самому фігуранту було оголошено про підозру. Хотілося б нагадати всім любителям саме таких пошукових робіт, хто використовують металошукачі, саме зараз дуже часто можна зустріти людей і в лісових масивах, і на території сіл.
Повинні розуміти, що в разі виявлення цінних предметів, скарбів, в обов'язковому порядку потрібно про це повідомити, так як за знахідкою та подальшою її реалізацією передбачена кримінальна відповідальність.
Вчора до групи реагування поліції відділення номер 2 по допомогу звернувся місцевий чоловік, у якого вийшов з ладу автомобіль ЗАЗ.
Наші поліцейські допомогли водієві, буксирували транспортний засіб та надали допомогу. Звертаємося до всіх водіїв в разі нестандартних ситуацій, особливо в нічний час, коли в авто перебувають діти або ж є травмовані. Відразу звертайтеся до допомоги або ж на лінію 101, або ж на лінію 102, для того, щоб могли прибути наряди та надати вам відповідну допомогу.
І вже сьогодні зранку надійшло повідомлення про замінування в Кременчуці торгівельних центрів. На місце виїхали усі відповідні служби.
Всіх громадян просимо з порозумінням відноситися до роботи правоохоронних органів. На короткий період буде обмежено роботу торгівельних центрів, проведеться огляд і торгівельні центри запрацюють знову.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Творчий осередок, об'єднання талановитих людей і просто місце, у якому завжди вирує життя. Мова йде про театр комедії «Мо». Саме там у неділю 5 листопада презентували новий проєкт. Детальніше про його організацію та наповнення дивіться далі.
Один, два, три. Уклін. Опа, молодець.
Вихідними в Кременчуцькому театрі комедії «Мо» відбулася презентація соціального проєкту «Креативний хаб». Його реалізовує громадська організація «Народний молодіжний театр «Аскал». Головна мета проєкту – це підвищити рівень інтеграції у Кременчуцьку громаду внутрішньо переміщених осіб віком від 30 років, зокрема через участь у культурному житті міста.
Цільова аудиторія наша – це дорослі, 30+. Зараз для дітей, для підлітків, для молоді багато робиться різноманітних активностей, таких об'єднуючих. А от для дорослих, ну, скажімо так, не дуже багато. Тому ми хочемо докласти і свої зусилля.
У рамках проєкту «Креативний хаб» протягом 4 місяців щотижня в приміщенні театру відбуватимуться різноманітні безкоштовні творчі заходи і майстер-класи.
Раніше ходили в цей театр на вистави, тому коли вони анонсували новий захід, ми захотіли просто прийти подивитися. Очікуємо нових вражень.
Будуть танці, я дуже люблю танці. Може, вийде потанцювати в такий час, хоч Хоч малесенька.
Відволіктися.
Не відволіктися.
Більшість учасників, які долучились до презентації креативного хабу, великі прихильники театру МО. Вони переконані, що проєкт подарує їм нові знайомства та незабутні враження.
Я дізналася про театр МО, тут проводили майстер-клас. Я дізналася, що таке є. Потім я прийшла на виставу, вона мені дуже там саме серденько вразила. А зараз про цей захід я дізналась також з соціальної мережі. Такий формат, він дуже цікавий.
Чесно кажучи, мені дуже подобається їхня творчість і їхній такий неординарний підхід до всякої справи. А коли мені сказали, що тут буде такий захід, я вирішила, що б і ні, прийти, познайомитись.
Хендмейд, фотографія, танці, співи, йога – це все очікує на учасників креативного хабу. Також у рамках проєкту проведуть серію кінопоказів та акторських інтенсивів для початківців.
За 2 дні, а вони саме 2 дні будуть проходити акторські інтенсиви, за 2 дні ми будемо, ну, ставити виставу, імпровізаційну, але виставу. 2 дні. От, бо я вважаю як, не буває поганих акторів. Бувають погані режисери і мало часу.
Автори проєкту впевнені, що нові знайомства – це нові можливості для Кременчуцької громади. Вони сподіваються, що креативний хаб стане для всіх містян і новомістян дружнім культурним простором, де вони знайдуть однодумців, живе спілкування та творчу реалізацію.
Це кайфово, це драйвово, це круто, коли багатьох людей, різних людей об'єднує щось спільне.
Приємна така атмосфера. Все чудово.
Насправді цей театр дарує гарні такі яскраві відчуття празднику, затишної родинної такої атмосфери.
Долучитись до майстер-класів, інтенсивів та інших заходів може кожен охочий віком від 30 років. Для цього потрібно попередньо зареєструватись. Усю необхідну інформацію можна знайти на сторінках соціальних мереж театру МО. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вічне – саме так називається персональна виставка Ігоря Носова, відомого фотографа і художника Кременчуччини у міській художній галереї. Крім неї відкрили ще й збірну виставку, присвячену видам Крюкова, дві філателістичні та виставку експонатів з родинного архіву Олесі Хроменкової.
Сумним став малесенький ангел, щокою пустилась сльоза. Ось знову когось я втратив, а зараз почнеться життя.
У Кременчуцькій міській художній галереї відкрилося одразу кілька цікавих виставок. Персональна виставка Ігоря Носова під назвою «Вічне», збірна виставка митців, присвячена 80-річчю вигнання нацистів з Крюкова на Дніпрі, дві філателістичні та виставка експонатів з родинного архіву Олесі Хроменкової.
Ігор Носов презентував 60 картин та фотографій, а також філателістичні експонати. Варто відзначити, що Носов добре відомий у Кременчуці як фотограф, а малювати розпочав 3 роки тому. Представлений на загал живопис переважно тематичний, зокрема, є й цикл картин про війну.
Как только началась, 24 числа, 25 уже на утро я ночью сделал первую свою работу. Это посвящено Харькову. Начали бомбить Харьков. Вот я это сделал работу. Каждая картина должна нести какую-нибудь нагрузку, то есть психологическую, такую моральную, может быть, даже. Это моя личная техника. В основном я акрилом пишу. Я люблю быстро писать. А акрил это позволяет. Сейчас современная живопись, она требует таких новых технических условий, чтобы было броско, ярко.
Є роботи на тему музики, присвячені Крюкову та спогадам з дитинства.
Мне подарили родители карандаши 24 эти, цвета, такая большая коробочка. Ну, я эту коробочку взял и пошел записывал в кружок, художественный кружок «Дом пионеров». Прихожу, там вальяжно так сидит такой маститый художник такой. Я говорю, пришел записываться, художник. Хорошо, говорит, возьми листочек. Осень была. Я взял листочек, нарисовал, он посмотрел, говорит, не подходишь ты в кружок. Я так обиделся, иду, думаю, ну что теперь делать? <laughs> Наверное, буду фотографом. В это время я начал уже заниматься немножко фотографией.
У малій залі галереї виставлені пара десятків картин різних авторів під загальною темою «Як тебе не любити, Крюкове мій». Поруч розташована ще одна унікальна виставка документів та світлин з родинного архіву Олесі Хроменкової «Моя крюківська сім'я» про родину аж з сьомого покоління. На стенді можна побачити відому крюківську родину Архангельських.
Це історія про те, як втрачати усе і знову відновлюватись. Основний посил нашої виставки – це те, що варто розслідувати своє родословне дерево, своє коріння. Бо в темні часи ти можеш знайти опору в цьому.
Преславний Крюків, край благословенний – філателістична виставка з колекції Володимира Скляра, на якій можна побачити марки та конверти з видами Крюкова.
До цієї виставки ми зробили печатку «Крюків – столиця чумацького промислу». Спеціально як то підтримати Крюків. Кременчуцький вагонобудівний завод. Багато вийшло марок з його вагонами. Музей Макаренка, багато конвертів виходило. Є що показати Кременчуку.
Якщо ви ще вирішуєте, як провести вільний час, ознайомтеся з частиною історичних пам'яток Кременчука та видовищних авторських картин у міській художній галереї. Катерина Грудніва, Дмитро Цирульник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Молитва за Україну, за наших воїнів, за перемогу над агресором лунали цієї неділі в Кременчуці на площі Перемоги. Такі молитовні зустрічі для кременчужан вже стали традиційними. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Україна мужньо протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Доки триває війна, українці в умовах російської окупації переживають страшні звірства, а українці на неокупованих територіях потерпають від обстрілів. Однак щонеділі кременчужани не припиняють спільно молитися за мир та спокій в нашій державі.
В цій соборній молитві відкриваються наші уподобання, наші цінності. Ми ділимось своїми поглядами і на повсякденне життя, і на російсько-українську війну. Це вона підштовхнула нас до соборної молитви.
Страшна, жорстока та несправедлива війна, яка забрала вже чимало невинних життів. У спільній молитві повсякчас згадуємо наших мужніх та витривалих захисників.
І ми дякуємо Тобі за захисників наших, які стоять там на передку у дощ, спеку і холоднечу, бо Ти тримаєш їх в своїй руці. Бережи кожного з них, їх життя, здоров'я, даруй мудрості, наснаги, сили і витривалості. Боже, благословляємо. Знаємо, що вони втомилися, багато поранені, але дай сили стояти, бути міцними і впевненими в перемозі.
Україна неодмінно переможе, і день, коли ми почнемо будувати мирну, незалежну, сучасну державу, обов'язково настане.
Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душі свої на війні, за побожний народ наш український, державу нашу європейську, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай їм вінці нетління.
Просвіти наших правителів, щоб вони гарантували і захищали великий дар миру. Нехай усі народи на землі, а особливо в нашій батьківщині, стануть ще більше людьми, стануть ще більше тими, хто будуть поважати один одного. Нехай над нами усіма завжди розквітає і панує жаданий мир.
Молимо Тебе за тих, хто сьогодні взятий в полон. Боже, щоб кожен був повернений, і цивільний, і військовий. Особливо молимо Тебе за наших дітей, які насильницько були вивезені з України. Господи, щоб Ти повернув наших дітей додому.
Добро і справедливість врешті-решт обов'язково переможуть. Ми стоїмо і боремося всі разом, кожен на своєму місці. До спільної молитви кременчужан запрошують традиційно вже наступної неділі.
Всім щиро дякую. Шановним святотцям, дорогим пастирям, вам, возлюблені у Христі, браті і сестри, ну і нагадую, якщо ми доживемо до наступної неділі і Богу буде угодно, то о 15-й годині знову буде піднесено соборну службу. Цей міжконфесійний молебень – це ж молитва, наша спільна молитва. За що? За Україну. За кого? За український народ. Слава Ісусу Христу!
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулого тижня Кременчук став містом, де вперше за тривалий час відбувся перший тур чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги. Про результати ігор та атмосферу під час чемпіонату дізнаєтесь далі.
Минулого тижня до Кременчука прибули баскетбольні команди з різних міст нашої країни. З 3 по 5 листопада проходив перший тур чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги.
Надзвичайна подія для міста Кременчук, бо починається перша ліга. Це буде перший тур в нашій сітці. Будуть грати команди з міста Кременчук, Полтава, Чернігів, Дніпро та, звичайно, місто Київ. Перша гра – це в нас буде грати Полтава проти Дніпра. Друга команда – це буде наша вже Кременчуцька проти київської команди збірної.
Визначною для Кременчука ця подія є тому, що саме у нашому місті розпочався турнір, який не проводився вже довгий час серед команд першої ліги.
На жаль, у зв'язку з війною в минулому році першої ліги не було взагалі, була вища і суперліга, а в цьому році перша ліга тільки розпочалась. З нашої сторони, то це взагалі перший тур, оцінити взагалі ніяк неможливо, бо ми не знаємо суперників, вони не знають нас, тому саме цей турнір зможе оцінити всі можливості абсолютно всіх команд.
Підготовка БК «Пуштім Кременчук» відбувалася у декілька етапів. До підбору складу команди здійснювався серйозний підхід, тож і цілі у кременчуцької команди амбіційні.
Склад команди наполовину це в нас молоді, наполовину це хлопці вже дорослі, в яких є певний досвід. Стосовно цілей, ми ставимо собі достатньо амбіційні цілі, це виграти цей чемпіонат. Подивимося, як воно почнеться, і тоді будемо вирисовувати якісь плани на сезон.
Перша гра буде з командою міста Київ. Друга гра з командою міста Полтава. До гри, до цього баблу ми готувались, пройшли декілька підготовчих ігор, повинні перемагати, а далі як М'яч круглий, покаже гра.
Перший день чемпіонату дав можливість Кременчуку вибороти перемогу над командою «Плеймакер» з Києва з рахунком 79-92. На жаль, у нашій наступній грі ініціативу перехопила полтавська команда. З рахунком 66-46 БК «Полтава» перемогла Пуштім Кременчук. Таким чином, перший тур для нашої команди закінчився однією перемогою та однією поразкою. Продовжуємо стежити за перебігом ігор та про подальші перемоги Кременчука обов'язково вам повідомимо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
4 листопада у Кременчуці відбувся хокейний матч у рамках 9-го туру чемпіонату Фавбет-ліги. На льодовій арені «Айсберг» зустрілись ХК «Кременчук» та «Київ Кепіталс». У цьому матчі кременчужанам вдалося взяти реванш після попередньої поразки киянам. Подробиці вже за мить.
4 листопада у Кременчуці відбулася найтриваліша гра сезону. Через повітряну тривогу матч між хокейними клубами «Кременчук» та «Київ Кепіталс» розпочався на 1,5 години пізніше. У минулій зустрічі цих команд кременчужани грали на виїзді і отримали приголомшливу поразку з рахунком 6-0. Цього ж разу хокеїсти Кременчука не збиралися поступатися і з перших хвилин почали грати агресивно проти суперника та на великій швидкості. Протягом першого періоду рахунок відкрити не вдалося жодній з команд.
Суперник завжди вирізнявся подібним стилем гри, тому і хочуть відігратися за минулу поразку, тому, скажімо так, рвуть на собі одяг, щоб довести. Граємо, всі настанови виконати неможливо, але ми намагаємося, тому граємо далі.
Другий період розпочався не менш активно. На другій хвилині Даніл Кривенко закинув шайбу у ворота хокейного клубу «Київ Кепіталс». За кілька хвилин хокейний клуб «Кременчук» подвоїв свою перевагу завдяки закинутій шайбі Віталія Ляльки з передачі Філіпа Матвієнка. Трохи скоротити відстань в рахунку хокейний клуб «Київ Кепіталс» зміг на середині другого періоду завдяки реалізованому моменту Ярославом Панченком. До кінця другого періоду хокеїсти Кременчука закинули ще одну шайбу. На 12-й хвилині Денис Матусевич реалізував більшість і влучив у ворота супротивника. Період завершився з рахунком 3-1.
Концентрація гравців та десь покращили хімію за період між цими іграми. І це дає свій результат. Треба грати на перемогу, віддаватися грі, і це буде перемога.
Третій період розпочався лише через 2 години через повітряну тривогу. Така пауза між періодами вплинула на гостей гірше, ніж на господарів. Гравці «Київ Кепіталс» не відразу увійшли в гру. Пропустили дві шайби від Віталія Ляльки та Гліба Кривошапкіна. На четвертій хвилині до кінця матчу нападник Кепіталс Микола Дворник реалізував подвійну більшість, але ситуацію це не виправило. Матч завершився з рахунком 5-2 на користь Кременчука.
Дуже гарна була гра. Хлопці грали з таким настроєм. Дуже було багато желання. Я хочу їм подякувати. Це Дійсно була, ну, справжня така, знаєте, для нас сьогодні гра, яку ми повинні були відіграти на всі 100%.
На результат хокейного клубу «Київ Кепіталс» можливо вплинули саме довгі паузи через повітряні тривоги. Надалі команда буде працювати, аби поліпшувати свої результати.
Наша команда, моя команда, да, була, ну, тільки у першій третині. Да. Потім, на жаль, було тяжко її впізнати. Що це повлияло? Довге, да, довге сидіння в роздягальні, не знаю. Но не зіграли так, як ми можемо грати. Будемо працювати у Києві, да, хочемо зіграти якийсь товариський матч. Да, якщо Кременчук буде мати бажання. З задоволенням чекаємо їх у Києві, якщо у п'ятницю, якщо вони зможуть.
За результатами 9 турів Фавбет-ліги хокейний клуб «Кременчук» має 16 очок. Надалі в цьому сезоні очікується велика міжнародна пауза. Варто відзначити, що в складі збірної України виступатимуть 4 гравці хокейного клубу «Кременчук» – Гліб Кривошапкін, Віталій Лялька, Гліб Варава та Дмитро Ігнатенко. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Україна має перемогти та відбудувати свою ідентичність. Ми будуємо країну та відстоюємо її кордони. Україна – потужна та сильна держава. І це факт. Слава Україні!